Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні такий відос невеличкий буде. Покажу вам свій часничок. В когось ще польові просапні роботи почнуться не скоро. <laughs> А в мене вже вони почались. Тому що, друзі, як то кажуть, не мала баба клопоту, посіяла часник. <laughs> Ну, це я жартую, друзі. Коротше, треба по часничку пройтися. Все-таки, як я й казав, прийдеться жито просапати сапкою і вибрати його. Ну, в принципі, я не думаю, що це так буде тяжко, тому що ділянка невелика, у мене площа десять соток. Хто слідкує за каналом, той знає. Ось часничок, тут декілька рядків я пройшов. Дружина трошечки мені допомогла, бо в неї був вільний час. Ось далі я поки що сам буду робити. Буду я сапати далі свій часничок. І де більше жито буду вибирати його і буду викидувати. Сьогодні у нас трошки пасмурна погода, як ви можете бачити. Вчора було сонечко, вчора було гарно, от з дружиною попрацювали на часничку. От сьогодні погода трошечки е, гірша. Ну, наче дощ не передають, але все одно. Поки що бачу пасмурно у нас. Тому якось так. Ну нічого, будемо працювати. Зараз пройду, можливо, ще трішечки. Думаю, хоча б половину цієї ділянки зробити сьогодні. Завтра у нас субота. І пройтися ще й ту частину. Ну, буду старатися по максимуму, щоб за цих пару днів, поки така тепла сонячна погода, у нас плюс шістнадцять передає, в принципі, мені кажеться, на сонці вчора було навіть відчувалося, як і вісімнадцять. Ну, реально тепленько, он з землі вибирав, е, цей, е, вибирав жито, то навіть в рукавицях працював, то навіть через рукавиці я відчував, що ґрунт теплий. Ну, прогрівався, таки нормально прогрівся на сонці. Потім покажу вже результат. Ось, тому, тому дивіться, <laughs> друзі, що хочу сказати. Стомп триста тридцятий, то для слабаків,
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
то для лінивих людей. Ось подивіться на мене, трудяга, оце красавчик.
Отакий хлопака.
Он сапку в руки і погнав, таке фізо просто шикарно. І для розминки, і для корисно для здоров'я, друзі. Така розминочка, тому... Ні, ну я, звісно, жартую, друзі. <laughs>
Я просто похлопаю.
Таке діло. Але думав попробувати без стомпа, може обійтись. Але оце моя була помилка, що я це жито, бачите, мені Іван Кийко написав, але вже пізно, типа, якби каже, що треба було з предплужничками, але в мене предплужників немає. Тоді я думав ще такий варіант, пройтися фрезою. І мені батько, в принципі, казав, каже, краще пройдись фрезою, воно хорошо його перемеле добре, і каже, і буде, ну, і буде все чітко. Але ж я все-таки полінувався ту фрезу цеплять, знаєте, було на трьохточці в мене плужок стояв, ну я виорав. Та й подумав, в принципі, ґрунт не дуже, ну, твердий, бо тут картопля була, хто бачив, слідкує за моїм каналом. Ось картоплю ми зібрали, я його заборонував, засіяв сидератом, жито із гірчицею. Ось, в принципі, воно нормально, дощі пішли там трошки у нас були на осінь. Е, скажімо так, сидерати трошки пішли вгору, але небагато, там сантиметрів до десяти, мабуть, виросло, та й все. Потім похолодало і ріст припинився. Не знаю, бачите, і без підплужничків трошки зробив собі біду. Ось, виходить, що просто воно пласт перевертало і весь все жито було зверху. Коли я культиватором нарізав рядки під чесничок, я думаю, теж ви відео бачили на каналі. Ну, для нов-, для нових глядачів, то я хочу запропонувати, перейдіть на каналі, подивіться, як я садив чесничок, як я рядки чим нарізав. Ну, кому цікаво, звісно. То. Ну і, бачите, нарізав рядки, то трошки погано виходить, що повитягував наверх те жито, і воно залишилось зверху, а це, як ви знаєте, озима, так сказати, рослина, і, в принципі, я думав, за зиму щось перемерзне, щось там пере, ета, перепріє під землею, та й буде нормально. Але не тут то було, як то кажуть.
Боже.
Бачите, воно зверху і приросло, і потім пішло в рост. Тому, дійсно, як казав Іван Кийко, що сапки тут не обійтись, прийдеться все пройтись, просапати його. Ну, чим я зараз, друзі, і займусь. Ось так виходить, такий результат. Це ми вчора з дружиною пройшли, бачите, тут навіть аж земля вже, ну, зверху підсохла, а там, бачимо, є волога. В принципі, добре. Ось бачите, як виходить ось такий результат. Ну, зразу видно, да, чистенько. Ось тут прибрав, все чітко. Ну, там є видно, там місцями, то, звісно, видно жито.
То прийдеться просапати, це все діло зробити. Так, чесничок такий вже непоганий. Ось ви бачите, який він виріс. Ось. Це вже, скажімо так, такий стан часничку на кінець березня. Сьогодні другий день у нас. Потихеньку робота просувається. Зараз покажу вам результат. Ось як ви можете бачити. В принципі, виходить доволі непогано. Як я казав, вже і для здоров'я корисно, пробіглись тут. Дружина мені, як завжди, допомагає. За це їй дуже дякую. Завжди підтримує. За це її я дуже сильно кохаю. Так, ну, така у нас роботка була сьогодні. Зараз вам покажу більш ближче. Ось такий результат, друзі, бачите? Он жито кидав між рядками, воно собі потім. У нас сьогодні сонечко. Це вчора було похмуро трошки. Сьогодні вже добре сонечко, воно, бачите, як все посохне, прив'яне та й все буде добре. Потім пізніше пройдуся бороною, закрию ще раз вологу і внесу ще раз повторно добриво, аміачну селітру. Це все закриємо, забороную, закрию вологу і буде, в принципі, непогано. Ось такий результат, як можете бачити. Ось тут уже видно пройдено, а там ще видно, що зелене багато ще є жито. А так то вже чітко рядочки видно, шикарно просто. Подивіться, яка краса. Просто шикарно. Да, рядочки не ідеально рівні, але все одно. Ось такий у нас часничок. Сьогодні у нас п'ятниця. Завтра субота, ще пройдемо цю діляночку і буде вже. Ну тут вже менше, тут он місцями видно, там трошки, там далі. Знизу, тут ось, бачите, чистіше. Тут просто сапочкою пробігтись, просапати, пустить кислород, так сказати, в ґрунт. І тоді воно піде в рост, буде чітко. Ось так, бачите, як тут. І ось же тут, як виходить.
Результат непоганий. Зараз покажу знизу, я там трошки граблями загрібав. Ну то трошечки довго виходить. Я вже думаю, потім пройдемо все. І я вже бороною повністю пройдуся. Закрию вологу. Бачите, як тут виходить. Отут ще місцями он жито, бачите? Так чимало його є трохи. Ось. Як можете бачити. А тут я вчора трошечки по... позагрібав граблями його, так. То взагалі дивіться, яка картинка виходить, скажіть. Оцініть лайкосом, друзі. Ха-ха. Пишіть коментарі свої. Да, так пробігтися, але просто що довго трохи. Граблями. Я вже так подумав, що я вже як все зробим, тоді візьму, вже пройдуся бороною, закрию вологу. Ну і там треба буде дивитися, коли буде там дощі передавати, то внести ще раз аміачну селітру і буде вже тоді нормально. Ну, якось так виходить. Ну, як на мене, то в принципі непоганий результат. І я задоволений. Так, друзі, сьогодні у нас уже третій день. Займаємося прополочкою. В принципі, непогано виходить. Сьогодні у нас субота. Но сьогодні трошки не встигли пройти. Ще трошки лишається. Ну, вже пройдемо в понеділок, так як завтра неділя. І будемо відпочивати. Діляночку ми вже зробили, в принципі, ось як ви можете бачити. Зараз вам більш покажу ближче. Пройшлися з сапочкою, з дружиною, <laughs> це все діло, получається, повисапували, позабирали. І ось такий має вигляд часничок. Пару днів, там по пару годин роботи, та і все. І робота зроблена. Бачите, нюанс такий був, що просто з осені погано підготував, треба було фрезою пройтися і нормально зробити, підготувати ось діляночку. І було б все добре, а так, ну нічого, як то кажуть, на помилках вчаться, то вже на наступний рік то вже будемо нормально підготовляти ґрунт.
Ось такий він має вигляд. У нас, до речі, два дні були дощі. Пройшли дощики. Бачите, я кидав підживу, але подивіться, часник почав жовтіти края. Ось як ви можете побачити. Ось кінчики пожовтіли. Ну це не всі, так це, ну так, знаєте, де-не-де, дивлюсь, це такі є випадки. От. Будемо вносити ще один раз. Це буде друге внесення підживлення часнику. Ось і третю обробку будемо вносити вже карбамід. До речі, у нас передають на днях дощики. Я думаю, якраз оце під дощик кинемо, бо були оце два дні дощі, то не встиг, ну не було добрив. Це я замовив добрива і треба буде їх внести. Підживити чесничок, щоб був файненький, хороший. Ось такий має стан, бачите, рядочки, все чітко. Є і нормально, бачите, не, не пожовтілий такий файний чесничок. Ось такий має вигляд, такі рядочки, бачите. Ось, мені подобається. Як буду вносити підживлення, це також зніму відео, розповім, що буду вносити. Тому кому цікаво спостерігати за цим проєктом, який я вирішив в цьому році провести, і виростити десять сотих чесничку, подивитися, що з того вийде. Стомп я не вносив. Ось, вирішив в цьому році провести експеримент і подивитись, чи можна буде так просто міжрядку проходити, обробляти, е, і щоб не вносити гербіцидів. Ну є, я бачу в інтернеті, в принципі, люди займаються, то так само є, що не вносять стомп, не закривають, а потім міжрядку якось проходять. Ось таке відео було. Все-таки справились ми з чесничком. Пробігли з сапочками, все зробили, в принципі, результатом я задоволений. Тепер буду просто міжрядку проходити і щоб зілля не, не давати зіллю рости. І така роботка на сьогодні. Дякую дружині, що допомогла мені, бо, блін, сам би я трошки довше робив. Трошки тяжкувато було, ну нічого. Просто постараємося наступний рік уже, скажімо так, не робити такі помилки. Будемо більш якісніше підготовлювати ґрунт осінню перед посадкою. От, щоб було все чотенько.
Так що таке, друзі. Тому дивіться, в найближчому часі будемо вносити добрива. Е, відео підзніму, покажу, скільки, які добрива буду вносити, в яких пропорціях, скажімо так. Ось, тому буде, буде цікаво. Все, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!